Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Тетяна, і я хочу вам прочитати погоду на тринадцяте січня. У Тернополі тринадцятого січня весь день буде хмарним. Уночі, можливо, пройде дрібний сніг, інша частина дня мине без опадів. Температура повітря вдень мінус два, а вночі мінус чотири. На Тернопільщині тринадцятого січня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі очікується дрібний сніг. Протягом, протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. Температура повітря мінус чотири градуси, вночі шість градусів морозу. Всім бажаю мирного дня. Дякую.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.